Олександрія втратила свого захисника Олександра Міщенка, повідомили на сайті міськради. 28 грудня в одеській лікарні перестало бити серце 30-річного Олександра Міщенка. Він був учасником АТО і не залишився осторонь при повномасштабному вторгненні в нашу країну. Пішов служити до ЗСУ. В Олександра залишилися мати, сестра та 9-річна донька. Про час і місце поховання воїна і захисника буде повідомлено додатково. Перші новорічні ночі з тривалими тривогами, звітує Андрій Райкович, начальник Кіровоградської ОВА. Громади інформують, території під контролем. Наші захисники неба професійно спрацювали. Черговий масовий удар ворожими дронами відбито. Протягом святкових днів на Кіровоградщині народилося 40 малюків. Першою у новорічну ніч на Кіровоградщині народилася дівчинка. Вода не подорожчає. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала постанову про підвищення тарифів на водопостачання, яку ухвалили раніше. Відповідне рішення було схвалене на засіданні регулятора 30 грудня, повідомляє Укрінформ. Олександрійський осередок Товариства Червоного Хреста повідомляє про тимчасові зміни у графіку видачі допомоги. Так, з 1 по 8 січня Олександрійська міська організація призупиняє видачу гуманітарної допомоги. В цей період волонтери займатимуться поповненням складів, здачею річних звітів, підготовкою планів роботи тощо. 30 грудня в Палаці культури Олександрійський театр відбувся благодійний концерт зразкового хореографічного колективу «Авантюрин». Вже вкотре колектив доводить, що йому під силу збирати повні зали, віддавати шалену енергетику кожному глядачу, втілювати нові образи, нові постановки, а головне через мову танцю говорити про силу духу і незламність. Під час концерту зібрали майже 25 тисяч гривень, які передали волонтерській групі «Ельф» на відшив маскувальних костюмів, формування саперських наборів, пошиття мапників, каверів, балаклав тощо.
У вівторок, 3 січня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 4, вдень до 10 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 4 метри на секунду.